Розкішна новинка в нас для вас, мої любі пані та панове. Зараз я її надягну і повернусь до вас. А ви поки що порозглядайте цю привабливу ніжність і красу. Неймовірна куртка, осіння або кардиган зимовий, як ви хочете, так і вважайте. Подивіться на цей колір. Ну, те, що я люблю блакитний, ви знаєте, і лісана. Лісана дуже красива річ, котра доповнить ваш образ. Навіть якщо ви вийшли в туніці, вдень було плюс п'ятнадцять, а ввечері плюс або мінус два. Ну, звісно, не на морози, це я жартую, але, знаєте, ось таки, ось так доповнити свій образ можна легко з цією, з цим кардиганом або курткою, як хочете, вважайте, так? Тканина букле і початкова ціна дві тисячі гривень. Дівчатка, ловіть, ловіть просто знахідку. Вона реально класна. Для мене це такий е, кардиган-куртка, дійсно вона мені довгенька. На вас може бути, звісно, коротше, тому що мій зріст метр п'ятдесят три, я маленька. Я не знаю, як ви мене бачите в своїх екранах, в своїх моніторах, але то, що вона блакитна і вона така супер ніжна, е, це її найбільша перевага для мене. Довгенький рукавчик, повноцінний, подивіться, на мене, звісно, вона <laughs> велика і довга, але вона мені вже так приглянулася, вже, знаєте, я її вже люблю, вже цю куртку, і вона така прямо таки об'ємна, як я люблю, такий типу бомбер, так, вона дуже, дуже стильно виглядає, подивіться, будь ласочка, ось така, і ще і в неї тут є такий надпис, написано «Тренд», ми модні, ми в тренді, я її навіть е, застібну, щоб ви подивилися, яка я взагалі зараз буду у мами модниця. Ось така. Подивіться, класно виглядає, дуже стильно, така блискуча змійка, бачите, вона класно переливається, дуже прикольно доповнює взагалі такий е, стриманий колір, такий небесно-блакитний колір українського неба, вже такого осіннього нехай, так? І е, дуже класно буде виглядати як верхній шар одягу, з чим би ви його там не носили. Нехай то щось або сукня, або щось таке більш спортивне. Е, звісно, манжетики можна, мабуть, підкатати всередину, тому що назовні ні. От, але, в принципі, вже ви експериментуйте, як вам хочеться. тисяча сімсот гривень ціна і куртка кардиган Лісана. Вона тепленька, ви знаєте, взагалі на осінь я б вам... Е, так, де мій мікрофон, щоб ви мене гарно чули.
Я би вам радила, тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень, ще нижча ціна. В неї дійсно вона прикольна, що вона не кусається, не колиться і в неї є капюшон. Від дощу вона вас навряд чи врятує, а от на суху погоду, на вітряну, коли вже хочеться трішки закутатись, загорнутися, якраз буде саме те. Такий, знаєте, сорочковий такий стиль, вона абсолютно така прямий в неї крій, вона достатньо таки широка і розміри в неї є п'ятдесят чотири, п'ятдесят шість, п'ятдесят вісім та шістдесят. І, дівчатка, по замірам, зараз вам скажу заміри на неї, вона дуже прикольна. І е, дивіться, що вам хочу сказати, що е, найперше, що вона не колиться, так, і це найважливіше для мене, що вона вам буде дійсно таки приємна до тіла. Проте на голе тіло краще не вдягати, але якщо хочете. Отже, заміри в нас такі: на розмір п'ятдесят чотири, об'єм грудей сто тридцять чотири, об'єм талії сто двадцять шість, об'єм стегон сто двадцять вісім, довжина вісімдесят. На розмір п'ятдесят шість, об'єм грудей сто тридцять шість, об'єм талії сто двадцять вісім, об'єм стегон сто тридцять, довжина вісімдесят. На розмір п'ятдесят вісім, об'єм грудей сто сорок два, об'єм талії сто тридцять два, об'єм стегон сто тридцять чотири, довжина вісімдесят два. На розмір шістдесят, об'єм грудей сто сорок чотири, об'єм талії сто тридцять чотири, об'єм стегон сто тридцять чотири і довжина вісімдесят два. Дівчатка, хочу вам сказати, що ось ці кишені е, на груді, так, вони функціональні, вони мають кнопки, так, і вони прямо таки, от в них можна, о, бачите, сховати, там щось сховати, гроші, документи, ключі, не знаю, що ви, що ви носите. Зараз все, в принципі, в телефоні. І, е, ну, зручно, зручно. Взагалі вона така, ось її така зворотня сторона, так, тобто вона одношарова, е, і вона достатньо таки тепленька, дівчатка, тобто вона ще і буде вас зігрівати. Шовчики рівні, все зроблено максимально, знаєте, на совість, як то кажуть, блискавка дуже красиво переливається, мені дуже подобається фурнітура, в неї о, такий медальйончик на блискавці, так, тобто він ще й такий, ще, ще і додає трішки шарму саме цей такий, знаєте, ця собачка дуже цікава. Ну і взагалі куртка така веселенька, хоча вона в спокійних відтінках, в спокійних тонах, взагалі під джинси, під ваші штани, я не знаю, навіть під спорт. Ідете собі на спорт, або йдете там зранку песика вигулювати, або йдете в магазин, накинули, от в чому як були, в піжамі були, прокинулись в піжамі, накинули зверху куртку Лісана, кардиган, і все. І ви, е, ну, і ви стильно і гарно вдягнені, і красиво, і колір, дівчата, небесно-блакитний колір.
В чому перевага кольору? Він дуже класно освіжає. Він прямо таки оце даю, дає на обличчя оцю свіжість, і ви виглядаєте молодою. Хай вам даже вісімдесят вісім років. Ви одразу стаєте молоденька красунечка і моя улюбленичка. Ось така у нас е, Лісана сьогодні. Ми вирушаємо далі, а ви залишайтеся з нами.